Эти вертолеты являются лучшими в мире.
Як ЗСУ вдалося знищити чверть авіапарку найкращих російських вертольотів? Алігатор виявився не таким зубастим, як на парадах.
Перебити кулею з автомату, і гелікоптер падає.
Чому передова розробка Росії перетворилась на пшик?
Російський гелікоптер.
Тепер Ка-52 – рідкісний птах в Україні. Як це вплине на ситуацію на полі бою і чи знайде Росія заміну?
Українські двигуни виробництва Мотор Січ, для них Росія завжди була ключовим партнером.
Це Ка-52 або «Алігатор» – розвідувально-ударний гелікоптер країни-агресора, незмінний учасник парадів над Червоною площею, гордість російської авіації, потужний і непереможний до війни в Україні. В боях «Алігатор» виявився не таким зубастим, як на парадах. На Херсонщині збили два російські ударні вертольоти Ка-52. Збив алігатора з ігли. ЗСУ збили вертоліт Ка-52 протитанковою ракетою. Три російських Ка-52 збили за добу на Херсонщині. ЗСУ на Донеччині збили російський ударний вертоліт Ка-52. Вітаю вас! Мене звати Алла Чиж. Це «Факти тижня». Підписуйтеся на нас в Ютубі, щоб знати більше. Алігатор – це наступник чорної акули, вертольоту Ка-50. Напевно, страх мають вселяти самі лише хижі назви. Ось як 52-м хизуються на московському параді.
В небе ударные вертолеты Ка-52 «Аллигатор». В своем классе эти вертолеты являются лучшими в мире.
Ні, не в світі. Утім, в Росії вони дійсно найкращі, кажуть наші авіаексперти. Ка-52 вражає броньовану техніку, живу силу і повітряні цілі. Має високу маневреність, швидкість, стійкість до поганих погодних умов і сучасну електроніку.
Надскладне бортове обладнання, ви бачите, воно реалізоване на 5 багатофункціональних дисплеях. Дисплей тактичної обстановки, на якому відображується все, що розвідка, російська розвідка військова змогла знайти в тому районі, де він діє.
А коли отримав всю інформацію, може гатити по цілях з різного озброєння.
Починаючи від звичайних бомб, може взяти 4 блоки некерованих ракет калібру 80 мм, які одним залпом накривають гектар. Загалом може взяти 12 керованих протитанкових ракет, які можуть знищувати цілі, здатні знищувати бронетехніку на відстані до 9 кілометрів.
Солідний арсенал. Саме тому країна-терорист зробила ставку на алігаторів у війні з Україною. Та попри всі технічні прибамбаси, наші військові почали бити залізних хижаків як мух. Тільки офіційно із документальними підтвердженнями Росія втратила 25 таких гелікоптерів. Це понад чверть авіапарку, повідомляє британська розвідка. Неофіційно значно більше.
За даними Генерального штабу, який так рахує втрати ворога вже Близько 250 гелікоптерів знищено і, ну, це вертольоти різних типів. Ну, найпоширеніший, як я вже казав, це все-таки Ка-52 «Алігатор». Вертоліт як вертоліт, так. Ну, ми побачили, що якщо б він унікальний і був, <laughs> то він би не був так просто збитий.
Не всі втрати фіксуються, і противник намагається їх приховати.
Збивали гелікоптери наші військові здебільшого з переносних зенітно-ракетних комплексів. Причому інколи навіть по парі на день. І це попри систему захисту від ракет. Коли ті підлітають, гелікоптер застосовує теплові обманки.
Ка-52 збитий у Харківській області. Ось його залишки.
Гелікоптер знищили разом із пілотом, героєм Росії полковником Василієм Клещенка, очільником тих самих парадів військових вертольотів над Червоною площею.
Василий Клещенко садится за штурвал «Аллигатора» боевого вертолета Ка-52. Его задача – контролировать весь парадный строй вертолетов.
Скільки пафосу було, а в результаті пшик. Але як така потужна машина за 16 мільйонів доларів, нашпигована десятками сучасних військових розробок Федерації, виявилася такою вразливою? Тут є кілька моментів, і перший дуже красномовний. Росія за 8 місяців так і не досягла достатньої переваги в повітрі, а значить, не може здійснювати ефективну авіапідтримку поблизу фронту. І розхвалені алігатори доволі часто, попри російську військову доктрину, вилітають на завдання з незначним прикриттям бойових літаків згори, або й поготів без нього.
Росія недооцінила рівень спротиву української армії, це основний чинник. Росіяни не очікували, що настільки ефективно українці будуть застосовувати засоби протиповітряної оборони і в першу чергу переносні зенітно-ракетні комплекси.
Але слабкі місця є й у самого алігатора. Авіаексперт Валерій Романенко наочно показує їх фактам тижня.
Він має два ротори, що обертаються в різні сторони. Ви бачите, величезна колонка несучих гвинтів, тут відстань понад метр. Безліч різних тяг. Досить перебити кулею з автомату чи кулемету одну тягу, і гелікоптер падає.
Тож фронтові історії про те, як наші бійці збивали російських алігаторів зі стрілецької зброї, цілком реальні. Така вада робить гелікоптери непридатними для війни, але не лише вона.
Цей гелікоптер, він маленький, але дуже щільно нашпигований обладнанням. Одна куля в цей район, верхню частину, тут або ураження двигуна, або ураження електроніки, або ураження екіпажу.
Фіаско зірки російського авіапрому зазнають також через пілотів.
Необдумана їхня Абсолютно тактика.
Але як втрата чверті авіапарку Ка-52 вплине на ситуацію на фронті? Через часті збиття вертольоти більше не літають над полем бою, як на початку вторгнення. Натомість ховаються де подалі, підлітають до лінії фронту і...
Піднімають носа і випускають всі ці некеровані ракети. Куди пошле Бог?
Зрозуміло, що ефективність таких обстрілів ніяка. І сучасна електроніка, протиракетний захист та озброєння алігаторів до зубів більше не мають значення. Вдосконалювати модифікацію вертольоту, на думку наших експертів, федерація нині не зможе, бо відрізана санкціями від імпортних технологій. Ще й альтернативний постачальник двигунів накрився. Українські правоохоронці затримали В'ячеслава Богуслаєва, президента «Мотор Січ». Його звинувачують у поставках запчастин, зокрема до військових гелікоптерів.
Українські двигуни виробництва Мотор Січ, для них Росія завжди була і до війни в 2014 році, завжди була ключовим партнером по збуту цих двигунів. І фактично там 80% доходу це було від збуту в Росію або в країни, пов'язані з Росією, тому що вони всі використовували радянську техніку, ну, радянського проєктування.
Відтак, поновити авіапарк Росії буде складно, а це значить, що і без того недостатня перевага в українському небі поступово втрачається.
Це той рівень втрат, який вони не можуть витримати. Росія не зможе розгорнути широкомасштабне виробництво і випускати такі складні і дороговартісні бойові машини, як Ка-52.
Завдяки нашим Збройним силам маємо такі добрі новини. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на фактах тижня.